Третейський суд – це як один із видів самозахисту, як альтернативний вид захисту прав наших громадян. Розглядає всі правові спори, які виникають з цивільних та господарських правовідносин. Законом України про третейські суди, який був прийнятий 18 березня 2004 року, чітко визначено, <clears throat> які в нас є повноваження, як ми створюємося, на підставі чого створюємося і для чого ми створюємося. В Європі та Сполучених Штатах Америки від 60 до 80% цивільних справ розглядають третейські суди. Тобто це про щось говорить. І, мабуть, ми все-таки йдемо і настраємось на захід. І думаю, що і тут у нас воно буде мати продовження. Хоча, <clears throat> як показує вже хронологія, в кожному році є якісь зміни до нашого закону про третейські суди. І весь час то розширюються повноваження суддів третейських, то звужуються. Так, допустимо, 2004, від 11 квітня 2005 року рішенням Конституційного суду було надано рішенням третейських судів силу рішень загальних судів, де навіть не потрібно було видавати виконавчий лист на наше рішення. Тобто людина отримувала рішення третейського суду, йшла в виконавчу службу, відкривалося виконавче провадження на підставі даного рішення і виконувалося рішення. На даний час, <clears throat> потім пізніше було прийнято 10 січня 2008 року під головуванням <clears throat> голови Конституційного суду Стрижака Андрія Андрійовича рішення, яким трошки звужило наші повноваження. Потрібно вже було на рішення Третейського суду видавати виконавчий лист судами загальної юрисдикції. <clears throat> На даний час це крапка у цьому питанні, тобто наше рішення є загальнообов'язковим. Якщо хтось не погоджується з даним рішенням, ну, чи воно не виконується добровільно, то людина звертається в суд загальної юрисдикції, отримує виконавчий лист і йде в виконавчу службу. Ну, щодо останніх змін, внесених у цей закон, це 3 березня 2009 року трошки обмежили наші повноваження щодо розгляду спорів, які виникають майнового характеру. Майнового характеру і земельні спори, так як були спекулювання певні і так далі. Ну, такі от спори ми зараз не розглядаємо. Ну, але, думаю, в перспективі, якщо за кордоном, в Європі, в Америці розглядаються такі спори, то ми підемо знову до того, що нам знову розширять ці повноваження. Чи нададуть якісь інші повноваження. Чекаємо. Може, якісь питання?
Скажіть, будь ласка, Василь Васильович, які питання не можуть вирішуватися в Третейському суді, а з яких питань до вас звертаються?
Ну, не можуть зараз вирішуватись питання, вони так і були зазначені в законі. Трудові спори, це суди загальної юрисдикції, сімейні спори, ну, крім шлюбних контрактів, тому що в шлюбних контрактах можна поставити третейське застереження, що, ну, сім'я чи сторони можуть домовитися дійти до якоїсь згоди в майбутньому в третейському суді. Не можуть розглядатися спори, де однією з сторін є орган державної влади. Також не можуть розглядатися спори щодо державної таємниці, ну, або скасування чи трактування нормативно-правових актів якихось державних законів, рішень і так далі.
Очевидно, найбільше до вас звертаються підприємці, так?
Підприємці, тому що і створені на базі Асоціації приватних підприємств Закарпатської області. Створені для чого? Для того, щоб спори розглядалися якось швидше, оперативніше і так далі. В чому ж перевага третейських судів? Що спори розглядаються від 5 до 2 місяців. Тобто будь-який спір любої складності буде розглянутий до 2 місяців. Ми вважаємо, що це можливо, і практика показує, що це можливо. Друга, інша справа, що суди загальної юрисдикції дуже сильно на даний час завалені. І ті зміни, які будуть з 1 січня 2010 року введені в процесуальний кодекс, вказують на те, що справа буде розглядатися не просто рік чи 2 роки, а взагалі до 5 років тільки на першій інстанції. Настільки буде затягувати справу. Ну, а є питання, де люди можуть вирішити, можна сказати, полюбовно. Їм тільки потрібно, допустим, звернулися в суд, вже мають бажання укласти мирову угоду, а справа призначилася на півроку. Ну і не за те, що суддя хоче чи не хоче це. Просто такий вал справ на даний час в судах загальної юрисдикції. Крім того, перевага те, що люди звернулися в наш суд. Кому вони довіряють, от вони самі вправі вибрати суддю, який буде головуючий по даній справі.
Скажіть, будь ласка, ви не пересікаєтеся з господарчим судом?
Справи, які виникають, кажу, із цивільних і господарських правовідносин, звичайно, тобто можуть звернутися дві юридичні особи, чи, ну, де стороною, чи дві фізичні особи, чи фізичні, юридичні особи.
А сьогодні на практиці протягом якого періоду розглядається справа, наприклад, у Третейському суді?
До 2 місяців потолок. Ну, а на практиці показує, що до місяця взагалі виноситься рішення. Тобто звернулися, повістки, 2 тижні і рішення. Причому рішення остаточно оскарженню не підлягає. Ну, і практика показує, що 90% рішень виконується добровільно. На 10%, що люди зверталися за виконавчими листами, і на даний час вони виконують.
Василь Васильович, скільки справ було розглянуто за період існування суду? Якщо можна, коли ми пам'ятаємо, не так давно, да, був заснований суд?
11 грудня 2008 року був заснований, скажімо так, конфіденційна інформація, ну, скажімо, що десь біля 300 справ було розглянуто за цей період.
11 грудня.
Ну, може, 290, там чим-то, не знаю. Люди звертаються. Спочатку, як вам сказати, люди не дуже обізнані в цих питаннях. Спочатку йшла мова про те, що кожен, хто звертався, потрібно було пояснити цей спір підвідомчим розгляду в нашому суді, не підвідомчим. На даний час Ну, багато банків, можна так сказати, тому що київські банки взагалі діють, у них є таке третейське застереження в кожному договорі. Вони взагалі надають перевагу третейським судам. Зараз вже дійшлося і до наших філій у Закарпатті. Тобто, ну, я не буду розголошувати, хто конкретно, але є банки, які у договорі завжди закладають третейське застереження. Ми б і надалі радили людям перед тим, як укладати якусь угоду, там, договора підряду, чи позики, чи купівлі-продажу і так далі, класти третейське застереження. Особливо це стосується, бо багато звернень, коли розписка є. Навіть пишете цю розписку, напишіть собі там одним із пунктів, ну, там, надаю борг, а всі спірні питання довіряємо розглядати третейському суду і назва там така повна назва цього суду. Чому? Тому що сьогодні ви позичили, завтра вам ніхто їх не повертає, чи домовились ви на рік, а вам потрібно, щоб вони були завтра ці гроші. Рішення от на протязі, кажу, тижня-двох розглядати.
Скажіть, будь ласка, вартість позовної заяви визначається за державними націнками, які є.
Ні, процент від суми позову. Ну він нижче навіть, ніж у державі.
Це є різниця у державних інстанцій?
Дешевше виходить, ніж державні інстанції розглядати такі справи у нас.
В третейському застереженні вказується конкретний суд.
Так. Тому що ми не єдині, допустимо, в Закарпатській області.
А скільки є ще третейських судів в Закарпатській області?
Суди створюються при асоціації. Я не володію інформацією, думаю, десь три є ще. Ну просто чи діють вони, чи не діють, я не знаю. Але офіційно на папері є.
Але я хочу не випадково задав це питання, тому що є вже деякі претензії до розгляду справ третейськими судами. Не будемо називати їх, але є такі факти.
Нічого, звичайно.
Можете пояснити, чим це викликано?
Ну, до нас претензій, слава Богу, не було на даний час. Тобто, не писати так.
Але є претензії до інших.
Ну, до інших я не можу. Це так, як є претензії до суддів загальної юрисдикції. Не можу давати оцінку даним судам.
Але в будь-якому випадку суб'єкт має право вибирати сам третейський суд.
Так, тобто в цьому великий плюс, що людина вибирає сама як суд, так і суддю.
Так і суд.
Мало того, розглядати справа може, також визначається сторонами, де буде розглядатися справа. Не обов'язково в нашому приміщенні, тобто виїзні засідання. Може, хтось не може приїхати на судове засідання. Чи бажає, щоб розглядалася справа, тому що були справи такі, що ми виїжджали в місто Київ чи Дніпропетровськ, там були третейські застереження по справам перевізників. Ну, багато зараз, ви знаєте, криза і великі проблеми з розрахунком за послуги, які надані. Тому багато фірм-перевізників у нас же це таке. Цей бізнес хорошо поставлений.
А чи можете озвучити, от, наприклад, в угоді або в розписці вказується назва суду, як озвучити назву вашого суду?
Постійно діючий третейський суд при Асоціації приватних підприємств Закарпатської області «Форум». Це наш суд.